Якщо вам цікаво, що таке IQ Option, то ви потрапили в потрібне місце. У цьому відео я поясню, що це за брокер і як ним користуватися. IQ Option – це інвестиційна платформа, яка була заснована в 2013 році і пропонує свої послуги майже по всьому світу. Брокер доступний у більш ніж 130 країнах. IQ Option пропонує абсолютно безкоштовний деморахунок, який дозволяє протестувати функції. Посилання на брокера та спеціальну пропозицію ви можете знайти в описі цього відео. Після відкриття рахунку ви отримаєте доступ до торгової платформи, яку бачите на екрані. Зараз я коротко опишу, як користуватися IQ Option. Праворуч знаходиться торгова панель, яка дозволяє вам налаштувати час і суму вашої інвестиції. Ви використовуєте зелену або червону кнопку, щоб вибрати, чи вважаєте ви, що ціна зросте або впаде. Якщо ви вважаєте, що ціна зросте протягом наступної хвилини, встановіть час на одну хвилину, виберіть суму інвестиції і натисніть зелену кнопку. Якщо ви вгадали, ви заробите до 92% за хвилину. Якщо ви програєте, ви втратите всю суму ставки. Пам'ятайте, що з цим брокером ви не можете втратити більше грошей, ніж внесли на свій рахунок. IQ Option дозволяє проводити дуже просунутий аналіз за допомогою індикаторів, які ви знайдете тут. Індикатори дозволяють створювати інвестиційні стратегії, які підвищують вашу ефективність. Я рекомендую протестувати індикатори на деморахунку, щоб побачити, як саме вони працюють. Деморахунок не обмежений, і ви можете використовувати його стільки часу, скільки вам потрібно. Брокер пропонує доступ до багатьох різних активів, які ви можете побачити на екрані зараз. IQ Option доступний у версії для браузера, а також для телефонів Android та iOS. Тому, якщо ви віддаєте перевагу мобільній торгівлі, то цей брокер точно для вас. Брокер пропонує кілька варіантів депозиту. Ви можете внести гроші за допомогою криптовалют, онлайн-гаманців та кредитних карток. У деяких випадках вам потрібно буде підтвердити свій обліковий запис перед тим, як внести депозит. Мінімальний депозит становить $10, і він одразу з'являється на вашому рахунку. Пам'ятайте, що зняття коштів можливе лише на той рахунок, з якого ви поповнювали рахунок.
Процес верифікації дуже простий. Все, що вам потрібно зробити, це завантажити фотографію свого посвідчення особи, паспорта або водійських прав, а потім підтвердити свою домашню адресу документом, який показує вашу адресу. Надавати ці дані абсолютно безпечно, і це робиться для того, щоб захистити брокера і користувачів від відмивання грошей злочинцями. Верифікація може зайняти до 5 робочих днів, але в більшості випадків акаунти верифікуються протягом декількох годин. Сподіваюся, з цього відео ви дізналися, що таке IQ Option. Залиште підписку і поставте лайк цьому відео, щоб бути в курсі новин зі світу інвестицій.